І так, дорогі мої, добрий день. Сьогодні у нас обід і в меню у нас чечевична зупа за новим рецептом, картопля і гриби, так само все за новим рецептом. Починаємо. Ми гриби почистили, в нас печериці. Відібрали ніжки від шапочок. Шапочки лишили, а ніжки порізали дрібненько і продовжуємо далі. Перше ніж ми продовжимо, ми почистимо броколети, які будемо також сьогодні робити з салчичею, з такими ковбасками. І будемо робити сьогодні отакий перець. Також його зараз почистимо. Включаємо нашу духовку. Включаємо нашу духовку, але в мене нема рук. Зараз я десь то все поставлю. І так, ми включили духовку на 200 градусів, низ вверх. Взяли трошки, налили сюди олійки, помастили наші ковбаски. Бачите, мастимо наші ковбаски тою олійкою, яку ми влили сюди. І запихаємо то всю духовку. Вона, правда, ще не нагрілася, але то нічого, вона буде нагріватися разом з ковбасками. І це ми кладемо в духовку. Окей. Ми поставили в духовку, духовку закриваємо і хай воно нам печеться. І так, ми поставили варити зупу на перше, на друге ми поставили варити перець, він у нас там вже. Ми поставили, почистили перець зелений, солодкий, це він солодкий. І ми залили олійки трошки і кинули туди наш перець, щоб він нам протушився. Він шкварчить, тому що він мокрий, я його не протушила і тому він нам шкварчить. Ну, то нічого, він зараз перешкварчить і буде так, як має бути. І так, ми там все у нас вариться, париться, шквариться. Ми переходимо до броколетів. Це така трава, бачите, нагадує, навіть не знаю, мені здається, що в нас в природі, в дикій природі вона росла. Я ще маленькою, правда, ці квітки ми не їли, а отак робили, отак. Оце забирали, ми ходили на штрику, там, де їздить поїзд, і воно росло, от таке воно росло. І ми оце отак брали і оце їли. Воно було дуже смачне. І воно зараз так само смачне. Це, виявляється, італійські брокколі, вони вирощуються на городі.
Вони вирощуються і ростуть в цю пору року в нашій зоні. Їдять їх тільки квітки дуже смачні. І отак листочки отак зривають, тому що оця дуже тверда шкірочка і вона не їсться. О, зараз я їх почищу. І готується вона переважно в цій порі року і особливо на Різдво. Вона готується з ковбасками. Я зараз почищу і потім покажу, як я її роблю далі. О, отак ми чистимо наші броколі. І ті броколі переважно люди використовують на Різдво. На Різдво вони з ковбасками, і ми сьогодні зробимо також з ковбасками. Називається по Італії то салчича. Хто цікавиться італійською кухнею, може собі купити. Вони мають, якщо їх проварити і воду зцідити з них відразу, то та гіркота пропадає. Але мені подобається, коли брокколі мають ту гіркоту. Воно мені чомусь нагадує <laughs> моє дитинство. Мені подобається воно з гіркотою, і коли ти його добре просмажуєш з ковбасками відразу, то та гіркота не відчуває, так як для мене не відчувається. Ми з чоловіком то дуже любимо, наші внуки і діти не дуже. То ми, в принципі, робимо для всіх, але їмо самі. Отака в нас історія. Цвітуть вони, це їхній цвіт, і вони мають такий жовтий колір квітки. Ну, для мене вони є дуже смачні. Я їх скоренько прочищаю. Хто любить оце їсти, то, ну, у мене чоловік вже має складені зуби, він шанує їх. То він то не їсть, і я мушу оту грубу цю забирати. Окей. Я то швидко. Так, а у нас ще чекає, ми поставили картоплю, бо до наших ковбасок і до наших грибів треба картопля. І картопля вариться, ми начистили, поставили варити, ковбаски печуться, а гриби нас чекають. Я перше поставлю це скоренько робити і потім візьмуся за гриби. Окей. Так що у нас сьогодні такий КОРОЛІВСЬКИЙ ОБІД. Ми почистили наші броколі і ми їх помиємо, трошки лишимо в воді, хай вони трошки побудуть, потім їх кинемо на пательню. За той час ми дивимося, що в нас робиться з ковбасками. Перевертаємо наші салчичі і кладемо знову, щоб воно у нас проварилося. Окей, все добре. Наша зупа майже готова. Ми тільки солимо її і пробуємо на смак. Ми гриби почистили, помили, їх нам дуже багато, і ми зараз все поставимо в мішечки і запакуємо в морозилку. Ми поставили наші гриби в мішечки і зараз їх віднесемо в морозилку. Ми кладемо в морозилку наші гриби отак і отак. Окей. Ми промили і кладемо їх в друшляк, щоб наша вода з них стікла. Так, щось у нас дуже горить. Ми кинули до наших перців чесничок і дамо солі. О, накриємо ще раз. І сюди в пательню ми кинули чесничок і дамо олії. Отак. Так, трошки більше. І зараз сюди будемо кидати наші броколі. Наші броколі кидаємо в пательню. Кидаємо, напевно, всі, побачимо. Так, що не нагрілася добре пательня. Ну, ми так будемо частково кидати, бо не маємо великої пательні. І накриємо її великою кришкою. Оцією. Як тільки трошки тушиться наші брокколі, ми до них кинемо салчичу, ці ковбаски. Ми, як тільки тушаться наші брокколі, ми до них кинемо ковбаски. Ми їх отак розріжемо. Окей. Отак. І отак. Окей. Угу. Одні ковбаски ми печемо, а одні будемо робити з брокколями. Окей. Все. В одній із передач ми говорили, що ми закупили квашену німецьку капусту. Сьогодні ми її відкрили баночку. Правда, ми відкрили ще якогось одного дня, а сьогодні докидали, взяли цибульку, промили її. Я завжди промиваю квашену капусту.
Нарізали цибульку, бас більше не ріжемо. Можна тоненько, можна грубо, можна як хто хоче. Ти любиш квашену капусту? Ні. Моя внучка є така, що не любить нічого. Нарізали квашену капусту, ну раз вона не любить, хлопці люблять, то ми дамо їй трошки більше. І дамо ще моркви, тому що німці квасять свою капусту без моркви. А ми любимо, щоб була морква. Ми дамо просто сиру моркву. Я візьму її зараз почищу, витягну звідси одну сиру моркву. Так, ми, бачите, натираємо одну морквину, цілком достатньо. Зараз дамо трошки солі, а може і не дамо, побачимо. І даємо олійки. Даємо нашої соняшникової олії, тому що така олія мені не дуже в нашому салаті не дуже мені пасує. Доливаємо соняшникової олії. Отак. І перемішуємо. Салат готовий, зупа готова. Картопля, думаю, також. Наші брокколі ми кинули всі, вони нам трошки протушилися, і ми кидаємо ковбаску. Ковбаску ми кинули, і ми хочемо їх перемішати або накрити ковбаску. Ковбаски накриваємо брокколями. І лишаємо то, хай воно смажиться. Зробимо тільки менший вогонь. І так, картопля в нас готова, перець у нас готовий, брокколі доготуються, і ми починаємо робити гриби. В сковороду ми влили олію і зараз кидаємо гриби. Так, це є салчича ковбаска, яка вже також готова. Ми її Ага, мають грибочки, головки зарум'янитися.
Є бланширування моркви.
Після того, як ми просмажили гриби шапочки до золотистого кольору, ми кинули трошки масла, кинули моркву. Морква нам також прожариться, і ми кинемо цибульку. І так, ми кинули туди цибульку, моркву, олії, масла і грибів. І останній штрих – вино. Червоне має бути. Наливаємо.
Це вже готові гриби. Все, ми знімаємо його з вогню. Отак робимо, показуємо, що вони вже готові. Випарувався алкоголь і лишилося все саме смачне. Сама до себе. І так, дорогі мої, обід у нас готовий. На перше у нас чечевична зупа, на друге картопля з грибами за новим рецептом, квашена капуста і брокколі, про які я вам говорила. Вони всі, все смачне, ми зараз будемо обідати. Я вам щиро і щиро і щиро дякую за те, що ви заходите на мій канал, даєте мені коментарі, я всім дам відповідь. Починається і наближається гарне свято Різдво Христове. Ми почнемо готувати різдвяні якісь страви. І будемо вчитися самі, і будемо показувати вам. А зараз я хочу вам подякувати ще раз від щирого серця за ваші хороші і нехороші відгуки по поводу моєї передачі. Подякувати вам, попросити, щоб ви заходили на мій канал, коментували, робили лайки. Побажати вам хорошого, міцного здоров'я, мирного неба, всіх гараздів, доброї, хорошої долі. Я з вами прощаюся, кажу вам всього найкращого, до зустрічі, а нам кажу смачного.